Ці люди – колишні працівники нафтобази «Прикарпатзахідтранс», що у селищі Смига. 4 місяці тому частині з них повідомили про скорочення, іншим – про звільнення.
Був начальником дільниці обслуговування і ремонту механотехнічного обладнання. Пропрацював тут 40 років. За всі роки і стабільність тут була, і негаразди були, але так як поступили з нами керівництво і власники «Прикарпатзахідтранс», ще ніколи так не було.
Зі слів Володимира Бондарчука, при скороченні йому не виплатили ні матеріальної допомоги, ні компенсацію за невикористану відпустку. Загалом фірма, твердить чоловік, заборгувала йому 66 тисяч гривень.
Чи до бухгалтера дзвонити, чи до начальника відділу кадрів, чи до директора, ніхто не бере трубки.
Загалом під звільнення потрапили майже 40 людей, а загальна сума заборгованості сягає орієнтовно 1 мільйон гривень.
Зареєструвалася в центрі зайнятості, там теж то 400 гривень дадуть, то 500. Я питаю, чому? Адже 70% повинні оплачувати перших 3 місяці. Мені сказала людина там, що тому що наша організація ЛВДС «Прикарпатзахідтранс» не надає інформації про мій середній заробіток, і вони не бачать, з чого мені як і яку суму виплачувати допомоги по безробіттю. До пенсії лишилося от півтора року, дали на скорочення. І от <laughs> живи як хочеш, ще й не виплачує центр зайнятості. Нікому нема діла до нас.
Наразі замість підприємства «Прикарпатзахідтранс» в Смизі працює інша компанія. А в головному офісі, що знаходиться на вулиці Котляревського у Рівному, нам повідомили таке.
Прикарпатзахідтранс керівництва тут немає.
А де його можна знайти?
Вибачте, не можу вам сказати. Вони десь знімають офісні приміщення, але де, на жаль, не знаю.
За моєю інформацією, вони десь знімають конспіративний офіс, там в них люди працюють, в тому числі юристи, бухгалтера. Як я спілкувався, ну, з неофіційних джерел, вони кореспонденцію фільтрують, деяку по тій же ж своїй адресі, за якою їх немає, вони частину відбирають листів, частину вони просто не отримують.
Із скаргою люди звернулися в обласне управління Держпраці та написали заяву до поліції. Також частина з них подали позов в Дубенський райсуд.
Двічі у нас була здійснена спроба щодо проведення перевірок. Не змогли в зв'язку з тим, що на час звернення працівників в адмінприміщенні Прикарпатзахідтрансу, значить, знаходилося вже зовсім інше, тобто Укрнафтогаз. Кожному заявнику, який звертався до нас, ми рекомендували і наполягали на зверненні в суд. Тобто, якщо є судове рішення, вже його виконанням займається виконавча служба.
На даний час триває досудове розслідування за фактом невиплати заробітної плати. Дізнавачем, відповідно, були скеровані запити, здійснено тимчасовий доступ до документів, за результатами яких вказана інформація буде опрацьована. На даний час у нас наявно в матеріалах кримінального провадження 8 потерпілих, які відповідно до наданих показів Невиплатена заробітної плати в районі від 15 до 40 тисяч гривень, і одна потерпіла в районі 70 тисяч гривень.
Поліція якимось дивним чином не може з прокуратурою і з управлінням праці знайти місце перебування великої нормальної фірми, яка проводить виплати банківські, і, ну, проводить же ж виплати з тими працівниками, які перейшли працювати в нову фірму, якимось дивним чином з усіма наша фірма розрахувалася. Відповідно, мені здається, що ну, така моя думка, це носить ознаки домовленості певної, от, або зговору. Як казав один класик, каже, денег нет, но вы держитесь.
За коментарем ми звернулися до директора підприємства «Прикарпатзахідтранс» Сергія Пшеничного. Той коментувати ситуацію телефоном відмовився. Наразі Суспільне відправило йому інформаційний запит і очікує відповіді. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.